Друзі, добрий день! Сьогодні ми зустріли в Кривому Розі черговий проект на відновлення під ключ. Хтось скаже знову Audi Q5, але це так, але не зовсім так. Це Audi Q5 в кузові Sportback. Але ми поговоримо про це трішки пізніше, бо це у нас зараз не головне. Головне у нас те, що ви, я думаю, вже помітили з цього ракурсу відео, це те, що у нас правий лонжерон дивиться трішечки не в той бік, в який він має дивитись. Ну і відповідно лівий лонжерон також у нас постраждав. В принципі, це все проговорювалось, коли купувалась машина на аукціоні. Ось такий стан, ось такі фотографії були, коли ми цей автомобіль купували. Проговорювалося з власником, ціна покупки була дуже хороша. І тепер нам предстоїть ось таке непросте і нешвидке відновлення автомобіля. Зазвичай наші проекти, навіть биті по морді, трішечки менше постраждалі автомобілі і особливо частіше виходить так, що лонжерони рівні, але цього разу це не той випадок, але знову ж таки ми знали, на що йшли, і знали, що купували. Ми це прекрасно бачили і з клієнтом все обговорювали. Це у нас 23-й рік, це у нас Sportback Premium Plus комплектація. Як це не дивно, досить, може когось здивує, але при таких пошкодженнях у нас автомобіля ціла безпека, і у нас 7 тисяч, да, 7, трин-трин, 7 650 тисяч миль пробігу. Хороша свіжа тачка, в салоні запах нового автомобіля. Багато запчастин у нас ще тут є в багажнику, які зняті з морди. Бачите, тут і бампери, і жалюзі побиті, і є радари, і все це є. Будемо дивитись, що ціле, що не ціле, решітка, купа всього, купа пластику. Але першочергово зараз будемо займатися відновленням лонжеронів і потім вже буду вам показувати, звітувати. Думаю, буде окремий випуск по цьому автомобілю на Ютубі, як відбувається цей ремонт. Треба буде знімати двигун, треба буде рихтувати, рівняти лонжерони, потім ставити це все на місце. Об'єм робіт, ну, я думаю, ви розумієте, він колосальний. Але, друзі, чекаю ваших, як зазвичай, експертних думок в коментарях, що це хлам, що це розйоб, що це просто пиздець. І покажу вам потім, як цей розйоб буде виглядати, коли машинка збереться, пофарбується і, в принципі, все, я думаю, буде в неї гарно. Ми подаруємо їй друге життя. Тому що хороша комплектація, нова свіжа машина, але з ось такими неприємними моментами. Тому, друзі, слідкуйте на Ютубі, в Інстаграмі. В Інстаграмі будуть більше сторіс з прямих, так сказати, включень, а на Ютубі потім буде вже детальний фінальний огляд з усіма цифрами, з вартістю цього відновлення, з вартістю зняття встановлення двигуна і всього-всього іншого. Тому слідкуйте, ось такий цікавий і складний проект у нас сьогодні стартує.